Доброго дня, малята! Сьогодні Міжнародний день чаю. Чай – це один із найулюбленіших напоїв у світі. Він володіє лікувальними властивостями. Для багатьох народів він необхідний як хліб. Корисно пити не каву, а чай, особливо зелений, який нейтралізує вплив радіоактивного випромінювання. Найперший чай з'явився у Китаї. Навіть існує легенда про походження чаю. Давним-давно пастухи побачили, як тільки їхні вівці пощипають листя вічно-зеленої рослини, яка росте в горах, то вони стають веселішими та легко підіймаються на гору. І тоді пастухи вирішили спробувати чудодійну силу листків на собі. Вони висушили листочки, потім заварили їх в кип'ятку і стали пити ароматний настій. Китайські філософи називали чай тей, чун, це, ніт. Чайні кущі невибагливі, можуть витримувати різні температурні умови. Чай не боїться тропічної жари і навіть витримує морози. Збирають листя чаю вручну. Із ста кілограмів зеленого листя одержують двадцять п'ять кілограмів чаю. Потім листя відправляють на фабрику для обробки. Різновиди чаю діляться на такі категорії: чорний, зелений, червоний, жовтий. А що ж подають до смачного ароматного чаю? До чайного стола кладуть солодкі страви, суфле, торти, печиво, кекси, варення, фрукти. Малята, бажаю вам приємного чаювання!